Ти народжуєшся живою, із своїми потребами, бажаннями і своїм внутрішнім голосом, який звучить вільно. Але потім потрапляєш у світ і розумієш, що щось не так, і любов треба заслуговувати. І потім, крок за кроком, ти створюєш версію себе, яка допоможе тобі просто вижити. Тиху, добру, сильну, самостійну, хорошу, потрібну, та, яка не просить, та, яка не заважає, та, яка не злиться, та, яка старається заслужити любов. Але ж це не твій характер. Це просто стратегія адаптації. І мудрий спосіб психіки зберегти себе і вижити. Але потім ти дорослішаєш, виростаєш, і ця адаптивна частина продовжує керувати твоїм життям. Вона вибирає партнерів, друзів, роботу. Вона вибирає не те, що насправді хочеш ти отут. І час іде, ти стомлюєшся. І в більшості випадків починає сигналізувати і прям кричати, благати тіло твоє про допомогу. Бо ти вже не хочеш бути зручною. Тобі хочеться повернути себе. І саме звідси починається шлях у зрілість. І повернення до себе справжнє. Це до вміння чути себе, чути свої бажання, чути свої потреби, знати свої кордони і відчувати оцю істинну справжню любов зсередини, яку не потрібно заслуговувати. Її можна просто прийняти, як і себе, істинну і справжню.